Это палаточный лагерь Федерации «Спас». Здесь в течение 10 дней ребята могут почувствовать себя один на один с природой, научиться элементарным приемам выживания и получить навыки казацкого боевого искусства. В самой Федерации это мероприятие называют природоохранным образовательным рейдом «Запорожская сечь». Но если в другое время сюда приезжали школьники из разных стран, то сейчас в рейд пошли дети временных переселенцев с востока страны.
А саме головне віддушина, що діти можуть повноцінно не тільки відпочити, але й ще набратися тих премудростей, да, як розбивати намет, як виживати в природі, як робити якісь вправи, як бути взагалі здоровими. І взагалі тут діти стають українцями.
Краще наші діти будуть їздити в такі табори, підтримувати козацькі традиції, підтримувати отакий український дух і єдність нашу, ніж вони будуть потерпати від тих військових дій, які сьогодні ми спостерігаємо в Донецькій і Луганській області. Негайно нам треба зупинити війну. Нам треба до цього об'єднати зусилля всіх людей, не шукати винних, не протиставляти одних іншим, а намагатися спільною працею, діалогом, переговорами вийти на єднання країни і зміцнення української економіки, зміцнення рівня життя кожної людини, кожної родини.
Пока дети пристроены, родители могут искать средства на жизнь. В поисках работы в областной центр занятости уже обратились около 200 человек из Донецкой области, 80 из Луганска и еще 22 крымчанина. Статус безработного из них получили 130, 40 уже нашли работу.
Вакансии есть. Вакансии временного характера, общественной работы, временной работы. Они, в принципе, 50-100 гривен в день можно поддержать человека. Если обращаются, мы стараемся удовлетворить все требования, которые только есть.
На моє переконання, сьогодні альтернативи державним центрам зайнятості немає, адже саме держава зобов'язана не залишити людину наодинці з її проблемами, коли вона втратила роботу, не через те, що вона погано працювала. Ситуація в країні економічна, політична ситуація складна. І сьогодні, звісно, громадяни очікують від держави на таку допомогу.
Yuriy Miroshnychenko считает, для решения проблем временных переселенцев надо консолидировать усилия общественности, власти и работодателей, создать стимулы для создания новых рабочих мест и дать возможность развиваться малому и среднему бизнесу, чтобы люди могли заняться самозанятостью.